Всім привіт! Мене звати Саша, і це моє перше відео. Ми сьогодні граємо Spider. Ось вже почав грати. Я об'ясню вам, як цю гру грати. І, і підпишіться на мій канал та, та поставте лайки. А, ні, я запуталась в паутині. Скоріше, скоріше, бо павук. А, ні, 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 ні. Будь ласка, ні, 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 не їж мене. О, ні, я померла, як бачите. Отак моє тіло і залишилось. Ми будемо дивитися за іншими гравцями зараз. Spider. Е... Ця дівчинка єдина грає поки що. Ого. Мені так кажеться, що цей павук її з'їсть. Так медленно вона бігає тут. А потім вона бігає, я вам кое-що хочу намалювати. Ті, які поставлять лайк та підпишуться на канал. Ось сердечко. О, накінець. Вона знайшла червоний ключ. А чого вона його не взяла? Цю дівчинку звати Інка один три два дев'ять сім. Мене, якщо що, в Роблоксі звати Cool Girl. Якщо ви... О, зараз вам покажу, як моє ім'я пишеться. Зараз включу. Е, о, зараз і вам навіть підчия. Е, ну, ось воно. Саме перше, це моє ім'я в Роблоксі. Якщо що, напишіть його на папір і будете моїм другом в Роблоксі. Ого! Як? Як? Та я... О, він її з'їв! Мені вже цікаво дивитися за павуком. Він... І я вам розкажу, що треба робити в цій грі. Оце павук. Ви повинні нього, від нього убіжати. Його вкусив такий маленький павучок. Ну, ви побачите. Е, там ми за столом сидимо. І так, побачите ви, я вам об'ясню, треба обігати від павука і шукати ключі. І, і потім, коли, коли ви знайдете ключі, і, і всі прям знайдете, бачите оту двері з, з фіолетовим замком. Так коли ви її відкриєте, так тоді ви можете це пройти. Ця дівчинка сама грає. Ладно, назад. І можемо не чи... О, не можу ще грати.
Е, що робить дівчинка? Я не розумію. Павука ж нема. Шукай ключі. А, він є? Почекай, він є, реально? Я не можу нажати, що, чи він є, чи ні. А він якось є там. Я не можу переключити гравців. А ну давай, давай, відкривай. Я трохи. Так. Бачите, отут наверху є секунди. І тут ви можете дивитися, коли ця гра закінчиться. Ого, а вона, а вона читер, вона реальний читер. Я серйозно, вона зачитерила. Значить, я буду теж читерити, якщо можна. Він, бачите, її не може спіймати. І він її не може спіймати. Ви це бачите? Друзі, це неможливо. От коли я буду спайдером, тоді. А зараз, коли вона відійде, він її. Як? Як? Це ж невозможно. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Yes! Грать нажимаю. Чого не можна? Магазин. Грать, грать, грать. Єй! Я попала. Походу, ось цей, е, який зараз хлопчик, так тоді, походу, він ловив. А чого в мене написано Сашко? Це мій був, ну, бачите, я перша там. І це мій попередній нік. Ну, і нік це ім'я. А зараз у мене Cool Girl ім'я. Е, що ці дівчинка робить? Три, два, один, yes, нуль! Будь ласка, я спайдер. Як я вам казала за той стол. Отут вибирай той стол. Я єдине. Ого. Зараз павук, бачите, вибирає, хто буде спайдером. Цей вже був, це мені. По-любому я. Зараз як я буду. Так, я, я так і знала, бачите? Ой, зі мною щось не так. Звісно ж, я спайдер. Якщо ви замітили, у мене штани Чоловік-паук та е, футболка Чоловік-паук. Бачите? Це у кожного гравця. У мене ручки, дивіться, що з моїми ручками. І цей дядько потім помре, коли уйде, якщо що. Тільки не бійтесь, це ж просто гра.
Хм. Як думаєте, е, що буде, якщо. Е, ну, напишіть це в коментарях, я маю в виду. Я хочу, щоб ви вирішили мій е, приклад. Напишіть в чаті вот такий приклад. Я зараз його напишу. П'ять. Ось так. П'ять раз. П'ять скільки буде? Напишіть це зараз в чаті, а я поки що стеру. І напишіть ще своє ім'я в чаті, буде цікаво дуже почитати. Боже мій, мой мама. Боже мій, дивіться, у мене нема обличчя. Але я ду... подивіться, як я гарно виглядаю. Юху, юху, паутинку ще не можемо ставити, ну пробач. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ладно. Yes, я телепортувалась. Тільки, дівчата, не читеріть. Я кажу гравцям, якщо що. Ну, я хочу, щоб вони не читерили там, як ви бачили. Я поганий спайдер. Юхю, привіт! Як твої справи? Скажи, як тебе звати? Я шуткую. І я знаю, що я зроблю. Я просто зараз, знаєте, як зроблю? Та-да, та-да, та-да. Yes, я конечно, я накінець-то когось з'їла. Чекай, подивимося, хто ще грає. О, вау, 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 вау. Ти, дівчинка, ти читериш. Та я зараз тобі павутинку зроблю. Чого ти читериш? Та да ну. Я пішла до когось іншого, не до тебе, бо ти читер. Я серйозно, дівчинко. А читерити це. Я бачу, бачу. Давай їсти, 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 їсти. Ням, я так хочу їсти. О, да. О, так, отак, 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 отак. У мене ще го- багато часу, щоб з'їсти всіх гравців. Та давай вже тікай. Шукай щось. Якщо вони всі убіжать, я помру. Що, що?
Я хочу їсти. Підходьте сюди, екскурсія вам буде по домику. Я вас потім з'їм. Все буде добре, не бійся, чудак. Чудак це хлопець, якщо що, по-моєму. І як ти думаєш, я тебе тут не спіймаю? Чи що? Я по стінам вмію лазити. Гей! Ям, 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 ям. Ням, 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 ням. Ням, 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 ням. Ням, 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 ням. Все, остання паутинка. Все, ти чудаки є. Що ви робите? Єй, у мене є поїсти. Yes, я поїла накінець-то. Да ну, чого ви всі від мене тікаєте? Я ж вам боляче не хочу робити. Що що я кажу? Це якщо що я кажу гравцям, щоб вони на кінець то дали мені поїсти. Ну, я имею в виду, що я їх з'їм. Що? Як вони встигли? О, я знаю, що я зроблю. Я просто тут буду стояти, вони не зможуть збіжати. І що ти мені з цим зробиш? І що ти мені цим зробиш? Чудак, що цим ти мені цим зробиш? <gasps> Да ну! Да ну! Так нечесно, чудак. Ладно, я пішла його їсти. Мені вже надоїло. Чудак. Ладно, я тут буду сторожити. Чо? Давай я тебе не буду їсти, я тобі допоможу ключ знайти. Я краще помру, ніж буду іншим. Залізу собі на кришу і буду сидіти. Бо ви мені і так не дасте мене вас з'їсти. Так, якщо, якщо ти зайде, я прийду. Як ви бачите, я дуже щаслива, бо це моє перше відео. Звісно ж, ви збіжите. Ладно, біжіть, мені все рівно.
Я хотіла б теж. Чудо, чудо, то, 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 yes, я буду їсти всіх підряд. Давайте підходьте, підходьте, підходьте. Аеропорт, аеропорт. Ось вам аеропорт. Давайте заходьте. Аеропорт. Давай, аеропорт. Аеропорт. Я йому напишу сердечко, що я хороша. Ти чого? Давай, тікай вже. Тікай! Тікайте вже всі. Тікай! Та ні, я хороша, я хороша, я хороша. А, да пом- а! Боже. Я отак залізу, окей? І не страшно, бачиш? А ти, чудак, поклади той спрей. Я на тебе образилась, іди тікайте вже. Як смішно ж, правда ж? Так! Та бійтесь. Я вас боюсь, чудать. Чуваки, я вас боюсь.
Я не хочу бути спайдером. А ні! Що ти робиш? Я ж хороша. Я напишу в чат. Я просто цього не можу. Я хорошая и красивая и спасибо. Спасибо. Це росіянка по-любому. Вона написала, що я хороша. А, а ось цей е, чудак, який зараз зі мною, ось цей другий, який зайшов, він дуже добрий. Ви бачили, він хотів, щоб я його з'їла просто. Я просто в шоці. Да, давайте поговоримо о чомусь крутому. Е, <laughs> я не знаю, чим говорити. Е, пишіть будь-що в чат, чи у вас є Roblox, чи ви хочете. Е, чи ви хочете зі мною дружити в Roblox? Напишіть в чат. Так чи ні? І напишіть, скільки вам років. Будь ласка. Будь ласка, не я, не я, не я. Хоча б він. Якби ж був той, то я б йому дала спійматись. М, Мені трохи вже стрьомно. М, Давай дружить. Як її звати? Почекай. Ок, я йому напишу. О. К. Боже, що я пишу? Ок. Ок, я йому написала. Давай я йому. Почекай. Від п'ять. Це інше, вот. дев'яносто п'ять. Ось це він. Ось це він. Той, який мені це писав. Yes, він у мене в друзях. Ось цього теж добавлю мені. Мені бракує друзів. Мені бракує друзів, як знаєте. Я вам вже це сказала на вушку. Так, уберемо друзів. Давай! <laughs> Він мені написав, я йому написала, що ок знову. А, Я, не- я колись, е, я в чаті не розговорюю ніколи.
Я до нього піду, бо він милий, реально, він милий. Він настільки милий, що просто треш. Я краще з ним піду. Я піду на вулицю. Павук. Що? Ні, я не буду. <laughs> Я случайно хотіла жити. А от реально, я в шоці навіть, як він мене з'їв. Як він мене замітив. Це просто я в шоці. Та бережно. Кого він їсть? Там спрей. Там оранжевий. Якщо що. Ну він тобі забере. Ось там ці сині двері. А, я, я, я хочу сказати, що я глупа така. Ну, по-вашому, я, наверное, не глупа, ну я просто не можу ці двері сині е, знайти просто. Якщо що, я м, перед вчора, в п'ятницю постриглась, у мене були довгі волосся. Так що так. Давайте поговоримо о чомусь прикольному. Не у ігрі, я думаю. М, Мені дуже цікаво дізнатися, скільки глядачів з України. Е, і хочу сказати: слава Україні, героям слава! Ті, хто з України, напишіть "Слава Україні, героям слава", будь ласка.
Так, а поки що іще одне. Якщо ви е, хочете зі мною дружити в Роблоксі, одне. Ви спробуйте е, це як написати ось зараз. Ось це ім'я. Я вам дам минутку. Е, ви собі м, напишете це ім'я, добре? Є? Багато глядачів, мабуть, вже це зробили. Так що давайте я залишу отак. Воно на першому місці, добре? І хочу сказати, ось цей павук, мені кажеться, він мені... У неї спрей! Дивіться! Це у неї чи у нього спрей? Чекайте зараз на екрані. Ось. І він його зараз їсть. Оцей. Давайте я його покажу на екрані. Ось цей, у нього спрей. То... Боже мій! Ще один спрей. То... Я просто в шоці. Можливо, друге відео буде о паркурах. Можливо, ми з вами будемо... Ну, паркури це обі. Можливо, ми з вами будемо грати в Майнкрафт. А давайте, поки вони грають, купимо собі щось в магазині. Так. Це мій обичний. Так, що мені купити? Невидимка мені потрібна. Тут немає такого. Я от думаю, що мені купити? Давайте візьмемо... Ладно, все, все, все. Це за двісті робоксів. У мене навіть стільки нема. Чекай. Бачу одного. Ладно, я. Хтось китайський чи китайський. Боже, я вспомнила, що я мовчу і що я записую відео. Ого, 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 а це вже сильно. А це вже сильно.
Там батарейка. Там батарейка була. Я не була аж таким спайдером хорошим, як він. Він багато людей вже з'їв. М. Я вам скажу, коли ви граєте спайдер, бачите оці з павуком штуки, там, де у мене шістдесят виписує. Так, там, а, там це, е, ви можете в цьому магазині купити собі щось назад гра. Та ну, я не можу дивитися вже. А, все. Мені ця музичка подобається. Завитероки. Що? Кнопка взаимодействия на экране. Показать кров. Це нет. Це теж. Чекай, це так. М, Я вот думаю. І ще одне запитаннячко. Буде цікаво ще почитати коментарі. <laughs> Я хочу, щоб ви написали. В якій ви ходите до школи? В який клас? Напишіть, якщо ходите до школи. Якщо ще не ходите до школи, то візьміть, напишіть: "Я ще ходжу в садочок". Ті, які не вміють писати, спокійно е, відішліть смайлик. Смайлик е, школи або е, смайлик садика. Добре? А ми з вами будемо прощатися. Так що пока-пока, друзі. На, напевно, ми зустрінемося в другий раз. Пока-пока.